Наші серця б'ються в ритмі ЗСУ. Саме в такому ритмі виготовлення окопних свічок в Україні стало національним рухом. Та третій рік війни залишив на цьому поприщі найзавзятіших, таких як колектив Білгород-Дністровського центру дитячої творчості. А все почалося навесні 22-го з бажання допомогти стати корисними тим, кому першим довелося дати відсіч ворогу, згадує Руслана.
Дізнались про те, що хлопцям потрібні окопні свічки, і зі свого особистого дому принесли необхідне приладдя, яке змогли придумати на той момент. Це була плита з дому, це була прихватка з дому, це були огарки свічок. Пам'ятаю наш найперший той чайничок, в якому ми топили віск, парафін і першу залиту свічку. Кожна окопна свічечка – це такий вогник нашої надії, це вогник любові, яку ми присвячуємо нашим захисникам і віримо в нашу перемогу.
І як тут не продовжувати таку добру справу, коли завдяки двосторонньому зв'язку розумієш, хто як не ми, каже директорка центру.
Виявилося таке бажання зробити щось від всього серця, від тепла сердечного. Тому ми вирішили, що ми спробуємо зробити окопні свічки. Були дуже маленькі такі у нас спроби. Це було по 20 штук, 30. Зараз ми робимо одночасно і 300, і 500, і 800. Це вже таке, знаєте, кількість збільшилася, тому що ми навчилися це робити.
З такою командою і в бій не страшно, не те, що виготовляти портативні свічки. Окрім цього, йде і освітній процес.
Ми не відійшли від основної нашої діяльності, ми продовжуємо навчальний процес, діти займаються в гуртках, а сюди приходять ті, хто вільні на даний час. Така спільна робота, це командна робота, це найкращий колектив.
Шляхом експериментів та почутих побажань від хлопців окопна свічка в центрі пережила свою еволюцію. Спочатку була скрутка равликом.
Накручували і закупляли ми парафін, дійсно ми збирали гроші, ми почали для цього проводити благодійні ярмарки, де продавали все, що ми зробили власноруч, для того, щоб зібрати гроші на закупівлю парафіну.
Шляхом проб та тестувань перейшли до начиння у вигляді зірочки, бо так менше кіптяви. А в бліндажах та окопах це дуже важливо, говорить Наталія Цвікова.
Тестування дало нам можливість оновити технологію виготовлення окопних свічок. Вони зацінили, вони дуже вдячні, тому що дійсно це більше дає тепла, більше даже освітлення і Головне, що немає кіптяви, вони можуть при цьому дихати і грітися.
Якби не розуміння людей, що це важливо для тих, хто там, що це полегшує побут військових, особливо в холодні та дощові дні, до сьогодні б такий міні-цех не вистояв. Необхідний матеріал зноситься звідусіль і навіть від великих підприємств, таких як ТОВ «Істок».
Великі партії передають, всі школи збирають банки, всі містяни приходять і приносять, знають, що у нас тут на ресепшені можна залишити, тому що все буде впущено в хід. Нам дуже багато приносять і гроші на парафін, чому ми дуже безмежно вдячні. І, ви знаєте, приносять навіть свічки, які вдома є, приносять такі огарки від свічок, навіть з церкви.
Ось так на виході третього року повномасштабки обороти спожитої сировини тільки зростають.
Останнє замовлення парафіну 200 кілограмів, тому ми майже щодня надсилаємо наші свічки, тому що попит великий. Хлопці на передовій мерзнуть і просять, і ми будемо робити стільки, скільки вони будуть просити.
Є матеріал, отож до роботи, бо там чекають, вирішують щоразу, беручись за справу однодумиці. Та все не так просто. Попередньо кожна бляшанка обробляється майстрами від гострих країв, аби уникнути травматизму і покращити вихід тепла.
Ось це робиться таким чином, відпилюється все, що нам приносять, ось це таким чином вставляється.
У вправних руках нарізані за розміром відрізки картону знаходять свої місця в підготовлених бляшанках. Далі сформовані зірочки заливаються розтопленим парафіном. Та це вже чоловіча справа. І тут важливо не шкодувати на обробку всіх деталей.
Фітільок такий, щоб воно трошки вище було, але фітільок треба обов'язково облити парафіном, тоді він розпалюється. Під різні банки різні фітільки.
Аби такі зігріваючі посилки дійшли в пункти призначення, на допомогу прийшла й доставка нової пошти.
Надають нам можливість тепер відправляти на фронтову зону завдяки промокодам. Дякуємо Новій пошті, уклінно дякуємо.
Ось так на наших очах творилася магія тепла й доброти. Сформувалася чергова посилка на фронт, яку як гарну страву приправили сердечками-оберегами, дитячими малюнками і разом з ними передали
нашу надію і віру у перемогу.
Нехай щирі побажання від майстринь разом з вогниками в бляшанках долетять до адресатів швидше за будь-яку польову пошту.
Бойового духу.
Це наша вдячність.
Материнська любов і вдячність, і низький уклін.
Сили, щоб свічки не тільки зігрівали, але й підтримували.
Щоб наші свічки зігрівали наших хлопців.
Тепла родинного і найскорішої перемоги.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.